Сьогодні поговоримо про інтегральну теорему Муавра-Лапласа. Розглянемо приклад. В одному з районів міста вісімдесят зі ста родин мають комп'ютери. Необхідно знайти ймовірність того, що від трьохсот до трьохсот шістдесяти родин включно мають комп'ютери. У цьому випадку по теоремі додавання ймовірностей шуканої події маємо наступний вираз. Обчислити кожний доданок можна по локальній формулі Муавра-Лапласа, але велика кількість доданків робить розрахунок досить громістким. У таких випадках використовується наступна теорема. Якщо в n незалежних випробуваннях подія А відбувається з постійною ймовірністю P, що відрізняється від нуля і одиниці, то при досить великому n ймовірність того, що частота К події А перебуває в діапазоні К один, К два, приблизно дорівнює наступній формулі. Ця формула називається інтегральною формулою Муавра-Лапласа. Функція φ від x називається функцією Лапласа і є інтегралом від функції φ мале від x, що не виражається через елементарні функції. Властивості функції φ від x. Перше, функція φ від x непарна. Друге, функція φ від x монотонно зростаюча. Третє, межа функції φ від x дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Четверте, якщо х більше п'яти, то φ від x приблизно дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Для функції φ від x складені таблиці. Таблиці складені тільки для позитивних значень аргументу. Для негативних аргументів значення функції можна одержати із цієї ж таблиці, використовуючи властивість один. Зауваження. У ряді робіт функція Лапласа має наступний вигляд. У цьому випадку маємо такі властивості. Перше, формула наведена на слайді. Друга, межа φ від x дорівнює одиниці. І третє, якщо х більше п'яти, то φ від x приблизно дорівнює одиниці. Розглянемо приклад. У певному районі з кожних ста родин вісімдесят мають комп'ютери. Обчислити ймовірність того, що від трьохсот до трьохсот шістдесяти включно родин з чотирьохсот мають комп'ютери.
Рішення побудуємо наступним чином. Застосовуємо інтегральну теорему Муавра-Лапласа. N P Q дорівнює шістдесят чотири, яке більше або дорівнює двадцяти. Спочатку визначимо ікс один та ікс два. Далі по формулі, з огляду на властивості φ від х, одержимо. Інтегральна формула Муавра-Лапласа дозволяє визначити ймовірність того, що перше, число m появ події А відрізняється від добутку ен пе по абсолютній величині не більше, ніж на епсилон більше нуля. Тобто це можна виразити наступною формулою. Друге, відносна частота m на n події А укладена в межах від альфа до бета включно, тобто маємо наступну формулу. Третє. Відносна частота m на n події А відрізняється від ймовірності події А по абсолютній величині не більше, ніж на епсилон більше нуля. Можемо записати наступний вираз. Остання формула дозволяє також визначити: перше. Число n випробувань, необхідних для того, щоб із заданою ймовірністю P відхилення відносної частоти події А від постійної ймовірності P появи події А у кожному випробуванні по модулю не перевищило заданого значення епсилон більше нуля. Друге, інтервал, у якому із заданою ймовірністю P знаходиться відносна частота події А, якщо відомі число випробувань і постійна ймовірність P появи події А у кожному випробуванні. Розглянемо приклад. В одному з районів міста вісімдесят зі ста родин мають комп'ютер. Обчислити ймовірність того, що від двохсот вісімдесяти до трьохсот шістдесяти родин з чотирьохсот мають комп'ютери. Рішення побудуємо наступним чином. Обчислити ймовірність P чотириста, де M знаходиться в межах від двохсот вісімдесяти до трьохсот шістдесяти, можна аналогічно попередньому прикладу по основній формулі. Але простіше це зробити, якщо помітити, що межу інтервалу двісті вісімдесят і триста шістдесят симетричні відносно величини ен пе, яка дорівнює триста двадцять. Тоді по формулі маємо наступне.
Наступний приклад. За статистичними даними, в середньому вісімдесят сім відсотків новонароджених доживають до п'ятдесяти років. Знайти ймовірність того, що з тисячі новонароджених доля тих, що дожили до п'ятдесяти років, буде, перше запитання, укладена в межах від нуль цілих дев'ять десятих до нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Друге запитання буде відрізнятися від ймовірності цієї події не більше, ніж на чотири сотих по абсолютній величині. Рішення побудуємо так. Перше. Ймовірність того, що, вона, що новонароджений доживе до п'ятдесяти років, дорівнює нуль цілих вісімдесят сім сотих. Оскільки n дорівнює тисячу є великим, умова N P Q дорівнює сто тринадцять цілих одна десята більше або дорівнює двадцяти виконана, то по формулі маємо відповідь на друге запитання. По формулі маємо наступний вираз. Оскільки нерівність m на n мінус нуль цілих вісімдесят сім сотих по модулю менше або дорівнює чотири сотих рівносильна нерівності m поділити на n знаходиться в межах нуль цілих вісімдесят три сотих і нуль цілих дев'яносто одна десята, отриманий результат означає, що практично вирогідно, що від нуль цілих вісімдесят три сотих до нуль цілих дев'яносто одна десята від числа новонароджених з тисячі доживуть до п'ятдесяти років.